Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Bloomberg, посилаючись на поінформовані джерела, стверджує, що незабаром загони приватної воєнної компанії «Вагнер» можуть бути виведені з Бахмуту і перенаправлені на африканський напрямок. Як відомо, вагнерівці взагалі стали досить впливовою силою в російських силових структурах, дякуючи своїм діям на африканському континенті. І це тільки тому, що легальні російські силові структури, такі як Федеральна служба безпеки чи Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, не бажали діяти під власним іменем в країнах, які тоді тільки мали стати ареною боротьби Росії із Французькою Республікою та іншими західними країнами. Ще раз спробувати відновити колишній радянський вплив, однак вже не за рахунок дотацій з державного бюджету, а за рахунок участі російських найманців у підтримці місцевих авторитарних режимів і боротьбі з опозицією і парамілітарними об'єднаннями. Таким чином, можна сказати, що з першого дня свого заснування «Вагнер» існував як передовий загін російських спецслужб, а Пригожин, якого вважають колишнім шеф-кухарем російського правителя Володимира Путіна, виконував наймерзенніші завдання свого начальника і, звичайно ж, завдання пов'язані не тільки із збільшенням впливу Російської Федерації в Африці, але й з отриманням реальних фінансових дивідендів від цього впливу. Дивно було б вважати, що єдиним бажанням російського президента Володимира Путіна було полоскотати нерви французького президента Еммануеля Макрона та спробувати обміняти Центральноафриканську Республіку на Донбас. Ні. Путін, звичайно, як це і буває із скорумпованими правителями недорозвинених країн, намагався збагачуватися за рахунок дій своїх найманців у Африці. І це збагачення стало головною метою і головною ціллю самого Євгена Пригожина, який таким чином збільшував свій вплив в очах російського президента вже не тільки як кухар, але як людина, здатна поділитися солідними прибутками. Однак разом із цим виник міф про вагнерівців як про серйозну воєнну силу. Хоча ніде правди діти. В африканських країнах вагнерівці не зустрічалися із серйозними випробуваннями, а коли зустрічалися, неодмінно зазнавали нищівної поразки, гинули десятками. І Це також є абсолютно очевидною історією їхніх справжніх можливостей. Російське військове командування, втім, вирішило не звертати увагу на те, що має справу із міфологією. Тим більше, що після провалу бліцкрігу у війні проти з Україною, у наявності дійсно добре озброєних професіональних сил, які мали б вести довгу війну на виснаження ненависної Володимиру Путіну України, не було. Ну і до того ж треба пам'ятати, як і у діях на африканському континенті, у діях на українській території російське політичне керівництво думає про власне збагачення, про те, щоб використати окуповані Росією території для швидкого отримання грошей всіма учасниками агресивних дій і насамперед президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. І Євген Пригожин тут, звісно, теж був потрібен, тому що він як ніхто знав побажання свого головного клієнта. Однак виявилося, що із головною задачею, активним і оперативним веденням воєнних дій, вагнерівці впоратися не можуть. У українських медіа та й у багатьох західних спостерігачів виник ретельно підтримуваний російською пропагандою і спецслужбами міф про якийсь серйозний вплив Євгена Пригожина на політику і про те, що ця людина, яка завжди була звичайнісіньким агентом російських спецслужб, може реально конкурувати із такими найближчими соратниками Володимира Путіна, як міністр оборони Росії Сергій Шойгу, який прийшов на верхівку російської влади ще тоді, коли про Путіна ніхто нічого не знав, чи генерал Валерій Герасимов, автор доктрини, яка має на увазі приєднання всіх колишніх радянських республік до території Російської Федерації і відновлення цієї країни у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Однак, як це завжди буває із суспільствами, які живуть у світі конспірології і вигадок, українське суспільство і українські експерти радісно обговорювали можливість конфлікту між Шойгу і Пригожиним і те, що Пригожин може навіть стати спадкоємцем Володимира Путіна, якщо Російська Федерація зазнає поразки у битві за Україну. Тепер ця міфологія стала нецікава навіть тим, хто створював цей міф, російським спеціальним службам. Незважаючи на всю зайву балаканину Пригожина, який, здається, і сам захворів манією надмірної величі за цей рік агресивної війни Росії проти України, зараз може повстати питання про те, що у подальшому війну проти України мають вести регулярні збройні сили Російської Федерації, які вже могли підготувати резервістів, отримати достатньо Достатню або ж недостатню для цього кількість техніки і підготуватися до багаторічної війни на виснаження України і до боротьби з західним світом, що зараз є головною політичною метою Володимира Путіна і усього російського політичного і воєнного керівництва. Абсолютно очевидно, що Росія відчуває себе, ну, не те, щоб комфортно у стані довгої війни з Україною, але не бачить ніякого іншого виходу з політичної ситуації, як продовжувати цю війну. А Пригожин? А Пригожин у цій ситуації має зосередитися на своїх головних завданнях на Африці. Це, по-перше, дозволить Володимиру Путіну поповнити свої рахунки після того, як всі його енергетичні гаманці в самій Російській Федерації зазнають непоправних втрат. По-друге, дозволить Росії продовжувати дестабілізувати західний вплив у африканських країнах, що є неодмінною умовою у подальшому протистоянні Російської Федерації з цивілізованим світом. По-третє, допомогти у збільшенні впливу Китайської Народної Республіки, що буде додатковим вкладом Володимира Путіна у ці особливі взаємини, які зараз посилюються між Китаєм і Росією на тлі російської війни проти України. Таким чином, вагнерівцям дійсно є чим зайнятися на африканському континенті, на тлі того глобального конфлікту, який зараз ми спостерігаємо у світі. І нема чого робити у Бахмуті, де вони просто виявилися нездатними боротися із героїчними збройними силами України. І тепер позиції вагнерівців, звичайно ж, будуть зайняті збройними силами Російської Федерації, які будуть продовжувати намагатися зайняти це героїчне українське місто, нашу фортецю. Боротьба буде продовжуватися, однак про Пригожина в цій боротьбі, можливо, ми вже і не будемо чути. І буде цікавитися тепер керівництво Центральноафриканської Республіки або Малі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам. Дякую.